В Україні 9 година вечора. Світові казки для малят на Mad FM. Індійська казка «Завидюща сова». Якось сова сиділа на даху царського палацу. І в садку на високій пальмі побачила солов'я. З подивом помітила сова. Кожен, хто проходив повз нього, низько до землі вклоняється. Невдовзі в садок вийшов і сам цар. Він тримав у руках золоту тацю з добірним зерном. Цар поставив тацю під пальмою, соловей одразу злетів на землю і заходився клювати зерно. Коли цар і його придворні пішли з садка, сова мовила до солов'я: «За що це тобі така шана, соловейко?» «Цареві напрочуд подобається мій спів», – скромно відповів соловей. «А тому він звелів, аби всі в палаці виконували мої найменші забаганки. Та й сам цар щодня виходить до мене, приносить добірне зерно на золотій таці». День закінчився, запала ніч, але сові було не до сну. Слава солов'я не давала їй спокою. «Ну, і чим я гірше від солов'я?» – подумала вона. «А голос мій навіть краще від солов'їного. Цар іще просто не чув мого співу, а якби почув, то й слухати більше не схотів би цього миршавого солов'я. І він, і його придворні схилялися переді мною, виконали б найменші мої примхи». Розпалившись такими думками, сова щосил тихнула і як «Угу, угу!» І таке моторошне було те угукання, що всі в палаці відразу повсхоплювались, а сам цар не на жарт розгнівався. «Хто це сміє посеред ночі ухкати в моєму палаці? Зараз же знайдіть і приведіть її до мене». Сторожа кинулася виконати царський наказ, а виконати його було легко, бо сова, захоплена своїми мріями і своєю величністю, і далі ухкала, не помічаючи нічого довкола. Сову швидко спіймали, принесли до царя. «Володарю наш, ось хто насмілився порушити твій спокій». «Ану, обскубати їй хвоста», – коротко звелів цар. Слуги схопили сову, обскубли хвоста і вижбурнули геть з царського палацу. Ой, ледь жива добралася завидюща сова до темного лісу. Відтоді раз у раз розповідала вона папугам про свою пригоду, через яку мусить тепер ходити голою. І звинувачила вона у своєму лихові, своїй ганьбі та соромі маленького співучого солов'я. «То все через нього», – вигукувала сова. «То завдяки йому я ходжу, обскубана, хоч на очі нікому не повертайся».
Ну, то й чим той соловей завинив перед тобою? Дивувалися папуги. А сова все одно торочила. Хто ж, як не він? Якби він тоді не потрапив мені на очі, мені би думку не спала би хизуватися перед царем своїм голосом, а якби я не заспівала, ніхто би не почув, а ніхто би не почув, ніхто би не зловив, і ніхто би не і пухтить, пухтить, пухтить на того солов'я. Так і не вдалося папугам переконати завидющу сову, що в своєму соромі та ганьбі винна вона сама. Отак, друзі, не гоже звинувачувати когось у тому, в чому винен сам. На добраніч, малята, солодких снів.